Вітаю, друзі! Це місто Лохвиця, і ми зараз задамо ваші запитання міському голові Лохвиці. А якщо вам будуть цікаві ці всі відповіді, то, будь ласка, поставте вподобаєчку і підпишіться на наш канал. Дякую. Ми можемо сьогодні задати запитання міському голові Лохвиці Віктору Івановичу Радьку.
Доброго дня.
Перше, нам відомо, що ви тимчасово відсторонені від виконання посадових обов'язків. Чи орієнтуєтесь ви в тому, що відбувається зараз в громаді? Ну, наприклад, що за обшуки вчора відбулися у Лохвицькій громаді?
Звісно, орієнтуюся. Для мене це що був шок, який повод був. Вчора десять правоохоронців прийшли за чотирма накладними. Напевно, вони шукали там свою совість. Ці накладні можна було приїхати. Одному чоловіку взяти, об'їхати всі об'єкти, подивитися пелети, поїхати в Добробут-сервіс, поїхати по об'єктах і подивитися, і встановити, а не устраювати у громаді шоу. І для кого це воно потрібно. Сьогодні в мене таке враження, що поліція виконує політичне замовлення. Вона є сьогодні інструментом політичної боротьби. Десь приблизно так.
Віктор Іванович, ну вони б не прийшли, якби дійсно не було і заявника, і хтось не почав займатися цією справою. Що вам відомо про те, чому саме прийшли ці люди і хто ці замовники? Зорієнтуйте громаду Лохвицької справи.
Ну, замовники це вони сидять у нашому депутатському корпусі. Це власники, е, орендарі наших земель, яким дуже цікава не наша громада, не, не наше життя з вами, а тільки цікава земля.
Ну, я думаю, ми про це поговоримо, а щоб завершити питання з пілетами. Що ж насправді з пілетами? Поясніть, звідки вони беруться, як топиться, що взагалі з цим?
Добре, значить, для всіх об'єктів, які знаходяться у нашій громаді, десь приблизно потрібно вісімсот п'ятдесят тонн. Виробництво лінія може зробити, виробити двісті-двісті п'ятдесят тонн. Там є причини. Причини є в тому, тому що обладнання є трішки сирувате. І друга дуже велика причина – відсутність працівників сьогодні. Дуже багато з громади мобілізовано. Люди бояться влаштовуватись офіційно на роботу, тому що це офіційна робота. І сьогодні є проблема з працівниками. Там є працівники по шістдесят три, по шістдесят чотири роки. І вони можуть зробити, ну, коли я був на роботі, десь тонну, півтори за зміну.
Тобто не вистачає пілетів, не вистачає потужностей.
Не вистачає. Тому і гром... відділ освіти, тоді відділ освіти і докуповує пелети, що є і в цьому. Але вони різні. Не будучи е, також експертом, якби було бажання в прокуратурі, в поліції, е, покажіть, які ви купили, а які виробляєте. Там не потрібно бути експертом, щоб зрозуміти, вони по діаметру різні, вони по кольору різні, тому що вони з різної сировини зроблені. І не потрібно бути експертом. І те, що вони говорять, що е, у рішенні в ухвалі є, вони хочуть е, Вилучити пелети. Давайте задамо питання, якщо вони вилучать пелети, чим опалювати садочки? У нас сьогодні, я дивлюся, ворог також є всередині країни. Я дуже пам'ятаю двадцять четверте лютого, коли на вечір шукав я правоохоронців. На жаль, я їх не знайшов вже в громаді. І покинули нас, громаду, один на один із колоною техніки, яка стояла за тридцять кілометрів. Я не боюся це говорити. Їх тут нікого не було. І тоді вийшли до нас на захист громади люди, те Д Ф Т Г, яке сьогодні знищується, ну, можна сказати, знищено. От і люди сиділи зо мною на Перемоги дев'ятнадцять, і ми забезпечували порядок у громаді, щоб люди хоч відчували якусь безпеку. Тому що ми залишились двадцять четвертого числа на вечір без жодного правоохоронця. А сьогодні вони, десять чоловік, прийшли вчора в відділ освіти забрати чотири накладні, п'ять накладних. Ви що робите? Прийдіть їх без рішень ухвали, ніхто нічого не ховав. Прийдіть, прийдіть, візьміть.
Віктор Іванович, тоді виходить, що наші депутати, яких ви е, підозрюєте в тому, що вони замовники цієї ситуації, разом з правоохоронними органами сьогодні шкодять нашій громаді.
Звісно, так. Я вважаю так, це моя думка.
По суду. Ви згадали правоохоронні органи. Чому до сих пір немає результату суду над міським головою?
А за рік ми не закінчили ще підготовчі провадження. Його просто не відбувається. Відбувається засідання раз у два місяці, сорок хвилин, щоб зачитати клопотання і відсторонити міського голову. Все.
Віктор Іванович, так ваші ж опоненти так піарили цю кримінальну справу, що це буде щось, вау, тут таке зроблено. І нічого, пшик в результаті. Чим ви це поясните?
Їхня задача сьогодні, щоб я не знаходився на роботі, тому що ми розуміємо і багато розуміє, вісімнадцятий рік, коли прийшли патріоти після Революції Гідності до влади, і три тисячі гектар з громади пішло по гарній ціні.
Причому вони пішли в руки тих людей, по-моєму, які не народилися в Україні.
Вони практично, да, і вони практично знаходяться в одних руках сьогодні. І так само, можна сказати, знаходиться весь центр міста Лохвиця. Коли дом бита був проданий по ціні Лохвицького будинку, житлового, кінотеатр.
типографія, спортбар там, де був. Все знаходиться в одних руках. А зароблені ці кошти на наші з вами, на нашу майно.
В чиїх руках, Віктор Іванович?
Шамрицький Григорій Григорович.
Це приватна власність.
Да, це приватна власність.
На сьогодні Шамрицький Григорій Григорович, маючи дійсно дуже багато питань до нього чомусь немає в правоохоронних органів, але люди їх задають, є чи не найбільшим вашим публічним звинувачувачем в корупції. Саме людина, про яку Лохвицька громада говорить, що <laughs> б'є свою, вибачте мене, до напівкаліцтва, сьогодні виступає з головним вашим обвинувачувачем. Тобто, що виходить, якщо ви говорите про ці землі? Закінчуються терміни, їм треба їх продовжити. Чи в чому сенс? Чому така активність цих людей саме зараз?
Дивіться, десь перед війною прийшло до мене з обласної прокуратури, і вони просили дозвіл в зв'язку з тим, що Григорій Шамрицький шахрайським способом ця земля, можна сказати, з'явилася в нього, тому що на той час закон передбачав при створенні фермерського господарства надавати одну земельну ділянку. Їх там надавали, вибачте, клепав Держгеокадастр пачками. І прийшов лист від обласної прокуратури, що вони починають цим займатися і будуть судитися і забирати цю землю у Григорія Григоровича Шамрицького і передавати нашій громаді для передачі нам громаді на аукціон. Тому що реальну вартість можна отримати тільки на аукціон. Реальну вартість. На жаль, потім почалася війна, і воно все затихло. Десь через рік вони почали подавати справи. Одна-дві справи знаходяться сьогодні в суді. Обласна прокуратура є ініціатором, тому що за цей, за звернення до суду, ну, там сплачуються кошти, і обласна прокуратура сьогодні цим займається. Але справа йде, ну, рік, також ніхто нічого.
Так само, як по вас.
Да. Воно просто, знаєте, потрібно, я понадіявся, що вони спрацюють і зроблять все, що було згідно чинного законодавства. На жаль, не справдились мої надії. Можливо, треба, щоб громада закладала кошти і працювала по судах сама. Беремо любу землю.
Угу.
Ми продовжимо договір оренди землі. Ми будемо мати з двохсот гектар приблизно десь Ну, дев'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Якщо ми віддамо на аукціон, ми матимемо мінімум три мільйони. Громада, не міський голова, не Сеник, не Сачура. А це громада буде мати.
Угу.
А це тільки двісті гектар. А це тільки мінімальна ціна. А якщо така, такий кусень землі, то можливо буде і двадцять, можливо буде і двадцять один, я не можу сказати. Але я знаю, коли ще міська рада наша була маленька, сама більша ціна, яку ми здавали, ну, в нас брали на аукціон, це двадцять дев'ять тисяч. Але це було до війни. Сказати, це не важко.
Тобто зараз аукціони як такі, в них не зацікавлена е, ті люди, які сьогодні керують громадою.
Ну, звісно, ну втрата ж іде коштів. Звісно ж.
Так це ж кошт, коштів громади іде втрата.
Ні, громади, це втрата йде бюджету.
Угу.
Тому що треба, тому що, чому не виконався бюджет? Хто зробив аналіз? В чому причина?
Ну це вперше, це вперше, що Лохвицька громада багатюща на теренах Полтавської області з невиконання бюджету.
Це вперше. Ну, виконав, да. Ну, причини в мене, я то знаю. Причини, не, саме основне, це причина недоотримання ренти. Треба не тільки дивитися за бюджетними витратами, а треба й дивитися ще й за бюджетними доходами. І думати на майбутнє, думати, як буде жити громада, за що ми будемо утримувати діток в садочки, за що ми будемо утримувати діток у музичній школі, як ми будемо лікуватися, яка буде лікарня. І це все треба думати.
Віктор Іванович, а ски...
І думати, звідки брати кошти. Сьогодні в нас є основний ресурс громади, де ми можемо взяти кошти, це здача в оренду землі тільки виключно за аукціоном.
Ну, у нас землею сьогодні розпоряджаються виключно ті, хто є депутатами в переважній своїй більшості.
Так.
І виходить з вашої розмови, що ці люди не зацікавлені в тому, щоб земля потрапляла на аукціон, вони зацікавлені в продовженні угод на старих умовах, і скільки в результаті ми недоотримуємо на трьох тисячах гектар, те, що ви говорите, було передано пану Шамрицькому.
Ну, і не тільки Шамрицькому, там є під один даже відсоток, і під три відсотки. Там дуже колосальна сума. Я думаю, ну, на мою, якби різниця між аукціоном і між цим, то мінімум десять тисяч гектар. А якщо три тисячі гектар, це тридцять мільйонів.
Тобто так, на рівному місці. Ну, є за що змагатися.
Це так. Да, є ще сюди.
Дійсно.
Ну, друга справа.
Угу.
Ну, от мені от е, світильники. Як робляться справи? Ну, давайте я вам зараз розкажу людям. Потрібно всього-навсього мати одного знайомого експерта. Коли він знаходиться в структурі ем ве де, є замовлення.
І от по світильниках, які громада використовує вісім років. Ми їх вісім років використовуємо. Вони в нас по всьому місту. Я коли став міським головою, ми шукали такий світильник, щоб він нам, нас влаштовував, щоб він не виходив з ладу, щоб він, тому що е, лампочки вкручувати, ну, це треба під'їхати. Ну, це дуже складно, це накладно. І от знайшли вони ці марки, я забув, як це марка цих світильників. Ми їх купляємо вісім років. Але в одному році знайшлися друзі. Сьогодні їм цікаво, що була тут куча кримінальних справ. І цей експерт робить експертизу, на основі цієї експертизи є кримінальна справа. Все. Одна людина вирішує сьогодні, повірте мені, з любого тендера, з любої закупівлі, з любого будівництва можна зробити кримінальну справу.
Це і є той запит на справедливість, про який говорять люди. Віктор Іванович,
Розумієте, коли, по правді сказати, е, уже колектив на ці всі речі дивиться, ну, з опаскою, люди бояться вже десь підписи ставити. Сьогодні такий прес іде місцевого самоврядування. Подивіться, Градизького селищного голови, Глобино, е, Решетилівка. Сьогодні у третини керівників, начальників відділу освіти мають підозри.
ваші, ну, як би сказати, колеги, депутати і ті, які з вами працювали люди, здавалось би, в одній команді. Ну, по-перше, дуже дивна сьогодні їхня поведінка. Я маю на увазі і пані Даценко, і пана Севастьянова, і пана Заславця. Останній не ходить на сесії, а ті, виявляється, їм не пече питання наповнення бюджету, якщо вони не озвучують ці питання, не піднімають. Навпаки, таке враження, що всі об'єдналися і, ну, одне завдання – приймати якісь купу якихось рішень, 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 звітувати про те, які ми дружні, а виявляється, такі речі громада не знає.
Ну, знаєте, от, по-перше, сказати,
Чому їхня така поведінка? Як ви це пояснюєте?
знаєте, є такий гарний вислів, сьогодні щось. Пояснити я це не можу. Ну, не можу я пояснити людину. Я не можу пояснити, як, для чого було змінювати голову комісії по землі. Це ж вам відповіді все дає.
А чому? А чому тоді, якщо так по землі змінювати комісію, був Заславець, став Ус, правильно я розумію?
Ну так.
Чому Заславець свою позицію ніяк не озвучив і не доніс до людей громади, що саме зараз має ця земельна комісія, вона робить і які загрози його звільнення несе? Чому він мовчить?
Ну, давайте так, по правді сказати, як би там хто не відноситься.
При цьому голові комісії жодне питання не, не було заховано десь за чиїмсь питанням. А все було відкрите, і депутати все розуміли і знали. Сьогодні, на жаль, відбуваються трошки якісь договорняки, в темну грають просто. І десь приблизно так. А пояснити дії депутатів, пояснити е, людей, що ви назвали, ну це краще їх би запитати, чому так.
Ну, вони не виходять, наскільки я знаю, ніхто не дуже хоче говорити з громадою після того, як ви говорите.
Ні, я не боюся, я по правді сказати, ні.
Тут, тут більше дуже не хоче, чим не дуже хоче.
От я попросив учора Петра Михайловича, дайте анонс. Можливо, люди хочуть щось мене запитати.
Ну, ми зрозуміли, що хочуть.
Можливо, вони мені, я не боюся жодного питання.
А поясніть цю ситуацію, як один із ваших теж найяскравіших опонентів, якщо так можна сказати, пан Борисенко. По ньому виноситься питання на останній сесії, наскільки я розумію. Я тільки після цього з'ясовую, що людина хоче продовжити оренду землі комунальної власності під будівлі, на які він не має ніяких документів оформлених.
Закон повинен бути один для всіх.
Я неправильно щось розумію? Тобто ваш головний опонент, який теж за все хороше в нашій громаді, на сьогодні користується земельною ділянкою, на якій стоять неузаконені будівлі.
Ну, давайте так. Тому і питання це не проголосували, не підтримали, тому що дійсно, але його виносили і дуже просили за це питання проголосувати.
Але його винесли.
Що це?
Тобто проголосувати за беззаконня, по суті, я правильно розумію?
Ну, приблизно десь так. Сьогодні це майно не знаходиться в реєстрі, щоб ми всі зрозуміли. Кожний будинок, кожне приватне, воно знаходиться.
Ну, раз його немає в реєстрі, то воно не узаконене.
Да, воно незаконне. І він хотів продовжити, можливо, зайнятися узаконенням тих своїх, свого майна.
Ну, це такий штрих до е, своєї
Да.
Портрету дам.
власної відповідальності тих людей, які сьогодні е, при, ну, приклалися до того, що в громаді немає жодного порядку.
Угу. Я обіцяв дійсно, так що вже ж мушу запитати, і ці запитання є в інтернеті, люди задавали їх, того деякі запитання просили задати анонімно, але я обов'язково додам скріни тих людей, хто писали, і трошки заблурю там, щоб ви могли побачити, що це дійсно реальне запитання. Який зв'язок між кримінальними справами щодо бізнесу депутата міської ради Романа Різника чи Різника і справами проти міського голови? Зв'язок є?
А в його є кримінальна справа? Я ж не знаю. Я за, за життям Романа Різника не слідкую за нього, за його бізнесом.
Чому міський голова не доводить до населення інформацію про тиск на нього від депутатів Лохвичини та правоохоронних органів? Уже я наголос тут правильно роблю Лохвичини, бо вже відома група.
Ну, е, Сьогодні тиску від депутатів Лохвичини немає, ну, по правді сказати. Вони працюють е, через правоохоронну систему.
Вас уже півроку немає. Ваші опоненти, ну, домоглися, скажімо, того, що вас відсторонили від займаної посади. Я спостерігала за бюджетним процесом, ну, я фінансист, мені це ближче. Я не, не знайшла жодної відмінності від попереднього. Як ішли десятки мільйонів на лікарню, так вони йдуть. Як постачали нам тепло не власне комунальне підприємство, а хлопці київські, так воно і продовжується. Ну, ще додалося, що закупили автомобіль, начебто для військових за великі гроші, і його доля, ну, ніхто не відзвітував, де цей автомобіль, це вже коли вас не було. Можливо, я чогось не знаю, можливо, є якісь такі зміни для громади, які ви побачили. Що ж змінилось за ці півроку, коли вас усунули?
Можна робити багато речей, коли є злагода в сім'ї. Злагода у депутатському корпусі, злагода між головою і депутатським. Тоді є рух. Змін не відбулося, тому що бюджет складала Людмила Петрівна, начальник відділу фінансів. І цей бюджет вона складала. Над цим треба працювати. Брати приклад краще, як у Гадячі. Чому в Гадячі на заробітну плату лікарям з бюджету, місцевого бюджету не йде ноль, а в нас йде двадцять п'ять тридцять мільйонів. Що потрібно зробити, щоб наша лікарня надавала нам з вами послуги медичні такої якості, щоб вони мали змогу отримувати кошти з ен ес зе у? Треба створити наглядову раду, щоб туди війшли фахівці. І, можливо, коли я запропонував людину, яка є фахівцем, ну, я такий спротив отримав від, від я не буду на, називати прізвище. Тому що, можливо, ми десь помиляємося. Мені дуже прикро сьогодні, що дві громади, які знаходяться рядом, на лікарню не дають зовсім практично нічого. Я розумію, що в Сенчанській громаді сьогодні, ну, я дивлюсь бюджет, їх також не виконання, тому що ця громада також жила на ренті. І сьогодні, да, вона не може вже дати ті кошти на цю лікарню. От і питання задавав, як Карножицький Віталій.
Ну, тобто,
Ви за об'єднання в одну громаду, чи що будемо робити далі? От якщо взяти лікарню, то дві громади, можна сказати, відійшли в сторону. Сьогодні громада Лохвицька, вона достатньо коштів, дотації з державного бюджету немає. У Сенчі немає, а в Заводському є. Задавали питання Безгін, який від голова комітету. То ці громади, які не є самодостатніми і не можуть забезпечити собі життя, вони будуть доєднані до більш сильніших громад.
Відомо, що в соцмережі TikTok молодь дуже активно обговорювала допис Григорія Григоровича Шамрицького про те, що міський голова Лохвиці заарештований, він корупціонер. Тобто два слова корупціонер і заарештований звучало чітко. Скажіть, чи не думає міський голова подавати до суду позов проти, про захист честі та гідності на публічні заходи цього TikTok-депутата?
Багато людей вже зрозуміли, що в його словах вже там правди нема. В жодному.
Але молодь вірить, от як реагувати будете?
Але молодь, ну не вся ж молодь вірить, давайте ми говорити, але там же правди нема. Депутат вчасно з'явився в чотирнадцятому році на Майдані і прапор потримав. А сьогодні вже землі не відчуває.
Віктор Іванович, прокоментуйте, будь ласка, TikTok відео депутата вашої Лохвицької міської ради. От я включаю, будь ласка, прокоментуйте. Тут двадцять дві тисячі переглядів. Я впевнений в тому, що молодь, яка дивиться і бездумно слухає те, що говорить ця людина, вірить.
Корупція по Лохвицькій продовжується. І прямо зараз у стінах Лохвицької міської ради проводяться слідчі дії. І напевно, що після корупціонера міського голови будуть і наступні посадки. Що шукають правоохоронці і куди це призведе, незрозуміло, але сподіваюсь, що хтось відповість за ці недобуди за чотирнадцять мільйонів гривень відмитих коштів у Васильках, за ці побілки підвалів за два з половиною мільйони гривень і інші будівництва сумнівні, які постійно відбуваються, постійні незрозумілі тендери з незрозумілими результатами.
В нього словах там же ж зовсім з реальністю, з реальністю воно просто відсутнє.
А слова послухайте які. Корупціонер без рішення суду.
Про які чотирнадцять мільйонів ви говорите, про які два з половиною мільйона побілки.
Віктор Іванович,
Наша громада пройшла, пройшла два повних аудита. І якби були там порушення, то, вибачте, вже б там були проблеми. Нічого кращого не знайшли, як вони це тільки в хвору в голову може зайти та схема, яку сьогодні ми маємо в ухвалі, коли вчора були обшуки.
вибачте, про відповідальність.
Да.
<clears throat> Ми не чули ні разу ніде про відповідальність цього депутата, який ні, ніхто ще не пояснив, що законно в нього отримані ці землі. Ну, вірніше, не те, що не пояснив, а дуже питань багато, і ви пояснили.
Шахрайським способом вся земля отримана, тому що для одного фермерського господарства повинна бути надана одна земельна ділянка, а не, вибачте, пачками.
Ну, просто ви про це в Тіктоці не розказуєте.
Так хай вийде і розкаже в тіктоці.
Запитання знову від підписників. Це ваші поціновувачі. Я впевнений, що вони знають про вас більше, ніж всі інші. Спитайте в нього, чому його син літав на машині, підрізав всіх і куча нарушень у нього тільки анонімно, пожалуйста. Так як написали, я так і запитую.
Мій син знаходиться сьогодні на навчанні в К П І на четвертому курсі Київського політехнічного інституту, і він сьогодні на навчанні. Він приїздить додому ну, раз у два-три місяці, тому що він сьогодні і працює, і навчається. Е, не можу сказати, що то був він. Я, я його посварю і скажу, що більше ти автомобіля не получиш.
Хорошо, зрозумів.
А що він літав, це бути не може, тому що в його зір такий, як і в мене, він носив окуляри, і швидко ні він, ні я, ні ми не їздимо.
В Лохвиці першій Діана Фрунзе запитує, як довго дурив державу? Це, мабуть, це стосується вас.
Дурив державу в якому?
Ну, все, що запитала, я <laughs> передаю запитання.
Е, получаю кошти, заробітну плату, все життя двадцять років працюю керівником в комунальному підприємстві. Я, в мене три робочих місця. Одне комунальне, друге в заводське комунальне і третє місце в мене це міська рада. Кошти місцевого бюджету. Від держави я не отримував кошти. Групи інвалідності в мене немає. Хоча в наших депутатів не в одного є друга група інвалідності. Оказується, тільки, не тільки в прокуратурі є інваліди, а є в депутатському корпусі. На жаль, я думаю, що ми вивчимо.
Цілком логічно, коли дивишся на їхнє рішення. Не?
Да, цікаво, як буде розвиватися. Я думаю, що такі депутати, що вони, а вони вже інваліди.
Єкатерина Репецька. Писала і меру, писала на міську раду, невже так складно зробити доріжки через сосну на Гудзюрину? Чому люди в місті, де нема суспільного транспорту, повинні йти додому по коліна в багнюці, а як же... Але ж можновладці, звісно, ніжками не ходять. Ну, це, мабуть, не запитання.
Складно сьогодні, складно сьогодні. Дійсно складно зробити, тому що в тому році десь близько тридцяти мільйонів на фронт хлопцям. Сьогодні ми повинні всі працювати туди. Я чую, нас віддають з Д Ф Т, там купили бронежилети, каски, щось купили. Всі думають, що вже завершилось. Всі думають, що вони тут ніхто вже не буде. Що в них перемога.
Що це взагалі за історія з Д Ф Т Г, Віктор Іванович? Ви згадав за неї? Що це взагалі таке на сьогодні?
Ну, пояснити мені дії е, других людей я не можу.
Ви кажете,
Ну, в мене просто відсутні. Я просто тоді, двадцять четвертого лютого, був, коли ми колотили коктейлі Молота, коли ми радувалися одному автомату, одному кулемету, одному пістолету. Тоді всі стали дружні були. А тепер вже нікому нічого не треба. Уже й ті бронежилети.
Отдають все куди, то на поліцію, то на е, ще кудись.
Тобто придбане коштом держави, коштом громади сьогодні роздається.
Коштом громади, да, роздається все. Знову, як не дай Боже, що трапиться знову на території громади, нас знову не буде нічого.
Термін судом визначений відсторонення вас закінчується, ви повернетесь на робоче місце. План дій уже є у вас? Що зробити так, уже з огляду на те, що ви побачив, що ви обдумав, продумав, щоб ця громада почала нарешті розвиватися?
За шість, за шість місяців я б дум, думок було багато. Я багато побачив людей. З другої сторони, я побачив все, можна сказати. Обдумав. Давайте в перший день, якщо я повернусь на роботу, якщо правоохоронна система і, можливо, судова гілка влади, що вважатиме, що я повинен бути на роботі, ми в перший день з вами зустрінемося.
Сьогодні вже повернувшись, громада, яка вас обрала, чекатиме від вас конкретних кроків. І не оцих обіцянок, цяцянок, як нам роздають отакі тіктокери, а дійсно, щоб з'явилися оті тротуари через сосну після того, коли гроші в громаду таки будуть заведені від справедливого продажу землі на аукціонах.
Давайте ми дочекаємося двадцять восьмого числа. Десь так.
Ми відповіли на всі запитання, які були задані вами. Впевнений в тому, що це було змістовно. Якщо щось не змістовно, пишіть коментарі. Я впевнений, що відповідь обов'язково буде.
Я така сама людина, як і всі ми. І також роблю помилки. Правильно ви сказали, самокритично. І, напевно, наробив я їх багато. І в цьому. Можливо, десь і помилявся і в людях. Це є. Ми всі люди. Перед зустрічю я говорив такі гарні слова. Ну, мені вони якось так до вподоби. Не завжди ж ми ж там будемо на п'єдесталі. Коли ти спіткнувся, то повинні не забувати того, хто тебе туди штовхнув, того, хто тебе підтримав, і того, хто дивився збоку і вичікував. І коли ти станеш знову на ноги, то це, будь ласка, не забудь.